Король Жабеня, або Залізний Генріх. У старі часи, коли варто було лише побажати чогось і бажання здійснювались, жив на світі король. Мав він трьох дочок. Усі вони були одна краще за іншу. А вже молодша королівна була такою прекрасною, що навіть саме сонечко, що так багато бачило всяких чудес, та й те дивувалося, осяваючи своїми проміннями її личко. Біля королівського замку ріс великий темний ліс. В тому лісі під старою липою був виритий колодязь. У спекотні дні заходила королівна в темний ліс і сідала біля прохолодного колодязя, а коли їй ставало нудно, брала вона золотий м'ячик, підкидала його і ловила. Це була її улюблена гра. Але одного разу трапилося так, що підкинутий королівною золотий м'яч потрапив не в простягнуті ручки, а пролетів повз них, вдарився об землю і покотився прямо у воду. Королівна стежила за ним очима, але, на жаль, м'ячик зник у колодязі, а колодязь був глибокий, настільки глибокий, що й дна не було видно. Стала тут королівна плакати, плакала, ридала так голосно та гірко і ніяк не могла втішитися. Плаче вона, заливається, як раптом чує чийсь голос. Що з тобою, королівно? Від твого плачу і у камені жалість з'явиться. Озирнулася вона, щоб дізнатися, звідки лунає цей голос, і побачила жабеня, що висунуло свою товсту потворну голову з води. Ах, це ти, старий водошльопе, сказала дівчина. Плачу я за своїм золотим м'ячем, що в колодязь впав. Заспокойся, не плач, відповіло жабеня. Я можу твому горю зарадити, але що даси ти мені, якщо я дістану тобі іграшку? Та все, що хочеш, любе жабеня, відповідала королівна. Мої сукні, мої перла, самоцвітні камені, а ще в додачу золоту корону, яку я ношу. Відповідає жабеня.
Не треба мені ні суконь твоїх, ні перлів, ні каміння самоцвітного, ні твоєї золотої корони. А от якби ти мене полюбила, та став би я тебе скрізь супроводжувати, розділяти твої ігри, за твоїм столиком сидіти поруч із тобою, їсти з твоєї золотої тарілочки, пити з твоєї чарочки, спати у твоєму ліжку. Якщо ти мені це пообіцяєш, я готовий спуститися у колодязь і дістати тобі звідти золотий м'ячик. Так, так, відповіла королівна, обіцяю тобі все, що хочеш, аби тільки ти мені м'ячика мого повернув. А сама подумала: пусте городить дурне жабеня, сидіти йому в воді з подібними собі та кумкати, де вже йому бути людині товаришем. Заручившися обіцянкою, жабеня зникло у воді, опустилося на дно, а через короткий час знову виплило, тримаючи у роті м'ячика, і кинуло його на траву. Затремтіла від радості королівна, побачивши знову свою чарівну іграшку, підняла її і втекла. Зачекай, зачекай, закричала жабеня. Наступного дня, коли королівна з королем і всіма придворними сіла за стіл і стала їсти зі свого золотого блюдця, раптом ляп-ляп, ляп-ляп хтось прочалапав по мармурових сходах і, діставшися до верху, почав стукати у двері. Королівно, молодша королівно, відчини мені. Вона схопилася подивитися, хто ж це там міг так стукати, і, відчинивши двері, побачила жабеня. Швидко грюкнула дверима королівна, знову сіла за стіл, і дуже страшно їй стало. Побачив король, що сердечко її сильно б'ється, і спитав: Дитятко моє, чого ти боїшся? Чи це не велетень який стоїть за дверима і хоче викрасти тебе? Ах, ні, відповіла вона, не велетень, а мерзенне жабеня. Чого ж йому треба від тебе? Ах, любий батечку, коли вчора я в лісі сиділа біля колодязя і гралася, впав мій золотий м'ячик у воду. А оскільки я дуже гірко плакала, жабеня мені дістало той м'ячик, і коли воно стало наполегливо вимагати, щоб нам бути відтепер нерозлучними, я обіцяла, але ж я ніколи не думала, що воно зможе вийти з води. І от воно тепер тут, за дверима, і хоче увійти сюди. Жабеня постукало вдруге і подало голос.
Королівно, королівно, що ж мені не одчиняєш? Обіцяла мені вчора, ти хіба не пам'ятаєш? Королівна, королівна, що ж мені не одчиняєш? Що ти обіцяла, те й повинна виконати. Іди і відчини. Королівна пішла і відчинила двері. Жабеня скочило у кімнату і, стрибаючи вслід за королівною, дострибало до самого її стільця, сіло поруч і крикнула: «Підніми мене!» Королівна все зволікала, поки нарешті король наказав їй це виконати. Ледве жабеня посадили на стільця, воно вже на стіл запросилося, посадила на стіл, а йому все мало. Підсунь-но, каже, своє блюдце золоте ближче до мене, щоб ми разом поїли. Що робити? І це виконала королівна, хоч і з видимим небажанням. Жабеня наминало страви за обидві щоки. Нарешті гість сказав: «Наївся я та втомився, віднеси ж мене до своєї кімнати та приготуй своє ліжечко пухове, і ляжемо ми з тобою спати». Розплакалася королівна, і страшно їй стало, і доторкнутися до холодного жабеня гидко, а тут воно ще й на м'якому чистому ліжечку спочиватиме. Але король розгнівався і сказав: «Хто тобі допоміг у біді, того потім зневажати не годиться». Взяла королівна жабеня двома пальцями, понесла до себе на гору і кинула у кут. Але коли вона вляглася в ліжко, підповзло жабеня і каже: «Я стомився, я хочу спати, так само, як і ти. Підніми мене до себе, або я твоєму батьку поскаржуся». Ну тут же королівна розсердилася до краю, схопила його та й кинула, що було сили, об стіну. От тепер же ти заспокоїшся, мерзенна жабо. Упавши на землю, обернулося жабеня прекрасним королевичем із чудовими лагідними очима. І став він із волі короля милим товаришем і чоловіком королівни. Тут розповів він їй, що зла відьма чарами перетворила його в жабу, що ніхто на світі, крім королевни, не в силах був його з колодязя визволити, і що завтра вони разом поїдуть до його королівства.
Тут вони заснули, а на ранок, коли розбудило їх сонце, під'їхала до ганку розкішна карета, білі коні із білим страусовим пір'ям на головах, уся збруя із золотих ланцюгів, а на зап'ятках стояв слуга молодого короля, його вірний Генріх. Коли повелитель його був перетворений на жабеня, вірний Генріх так засмутився, що наказав зробити три залізні обручі і закував у них своє серце, щоб воно не розірвалося на шматки від болю та туги. Карета повинна була відвести молодого короля в його рідне королівство. Вірний Генріх посадив у неї молодих, став знову на зап'ятках і був дуже радий з того, що його господар позбавився злих чар. Проїхали вони частину дороги, як раптом чує королевич позаду себе якийсь тріск. Немов щось обломилося. Обернувся він і закричав: «Що там хруснуло, Генріху? Невже карета?» «Ні, ціла вона, мій повелителю, а це луснув залізний обруч на моєму серці». І ще, і ще раз хруснуло щось під час мандрівки, і королевич і ці обидва рази теж думав, що ламається карета, але то ламалися обручі на серці вірного Генріха, бо його господар був тепер звільнений від чар і щасливий.